Включив? Молодець. І так, ми зараз на Ювілейному. Можемо показати вам ось там у нас Макарова вулиця і Млинівська, автобазар. Район автобазару. Тобто зелений, оцей зелений вагончик, це за ним вже за забором автобазар. Повертайся до камеру. Маємо на продаж три котеджі. Кутовий, серединка і кутовий. Серединка в нас найдешевша завжди, як іде, ви знаєте, 66 тисяч. Але це за 129 квадратів. Боже, 62 вона вже. Тільки що смс-ка прийшла. 62 тисячі кутовий за 129 квадратних метрів. Це у нас котедж іде 77 тисяч. Він іде в нас кутовий і він має 2,9 землі. Ну що, йдемо всередину, глянемо, що там робиться. Останній котедж. Останній котедж у нас трошечки менше землі там, але його ціна 74 тисячі. За 129 квадратів. Всі по 129 пішли всередину. Дивіться, яке велике подвір'я. А сюди? Я тут перша, хто ходить. Боже, а тут багато. Подивися, дивись, скільки там багато землі. Це ж там можна поставити все. І бесідочку, і гаражика поставити, туди ще за будиночок зайти, коротше. Класно тут. Тут хорошо. Став на паузу. Так, заходимо, подивимося, що всередині. Двері хороші. О, то це я розумію. Високі стелі, вхідна група, тут гарненько стає шафа гардеробна, да? Де не сюди? Кухня, кухня. Кухня нормальна. Кухня нормальна, кухня скільки тут 15-17 квадратів, десь так. Плюс-мінус. Хороша кухня. Я зацінила. Так, це в нас що? Це в нас іде санвузол. Ну, теж непогано, в принципі. Гостєвий санвузол нормально. А тут що, люди, дивіться, що тут? Тут велика, велика, велика така гостєва кімната з виходом на терасу. Тут тераса може бути ваша, там може бути у вас зона барбекю, навісика такого собі зробити. Тут можна взагалі ще дуже класно всього доробити. Йдемо на другий поверх. А, ще ж тут у нас. Ідемо, ідемо, ідемо. Ідемо, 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 ідемо. Ідемо, ідемо і ховаємося ось тут. Коротше, якщо у вас двоє-троє дітей, їм буде де в хованки ховатися. Ніхто не знайде, ні батьки, ні діти. Став на паузу. І так, другий поверх. Одна кімната, друга кімната, третя кімната або з гардеробною, або санвузлом власним. І санвузол. Що ще треба? От що ще треба для великої сім'ї? То навіть, ну, для сім'ї що треба? 77 тисяч, кутовий, багато землі, 130 квадратів майже.
Однокімнатні на щасливим дорожче. Фух, все сказала. Виключай.